Вітаю, друзі, проводимо друге ТО. Міняємо масло в моторі. Намотали ми поки що 170 мотогодин, тобто 120 мотогодин після першої ТО. Будемо заливати масло 15В40. Так, відкручуємо заливну пробку. Так, і зливаємо масло. Ось таке досить рідке. Попередньо проробили, профрезували трошки, почекали декілька хвилин, щоб трошки остив, і коли тепле масло, ще починаємо зливати. Досить таке рідке. Чуть стали під горбок для того, щоб чудово масло зійшло. Як бачимо, ніяких опилків нічого немає, ніякої стружки, значить все добре. Ось дивіться. В принципі, свій ресурс вже відпрацювало. Попередньо ми заливали 10, якщо не помиляюсь, В40, а зараз заливаємо 15. Заливаємо 3,5 літри, а тоді вже будемо дивитися вже по щупі. Так, залили 3,5. Так, перевіримо, що там по щупі в нас. Дуже незручно витягувати цей щуп. Так, ось, будь ласка, ось верхня мітка. Доходячи до верхньої мітки 2 см. В принципі, нормально. Ще залишилось зняти ось цей фільтр, також почистити його і залити свіже масло. Зараз знімаю, покажу, що там всередині твориться. Так, зняли фільтр. Ось дивіться, який він. В принципі, досить не забитий, досить чисте масло. Але зараз старе зливаємо, заливаємо нове. Залили свіже масло, заставляємо фільтр і ставимо його на місце. Так, фільтр заставили. Зараз заводимо, проїдемось додому, через годинку ще раз провіримо рівень масла. Якщо чуть-чуть впав, то ще долиємо, може, якихось 100 грамів і все, чи 200. Ось так, друзі, масло замінили і можна приступати знов до роботи. Завели, працює чудово. До зустрічі.